Коли рахунок йде на хвилини, як врятувати людину до приїзду швидкої, пояснюють учасникам майстер-класу в школі першої допомоги. На спеціальних манекенах демонструють принципи серцево-легеневої реанімації. Що ж робити, коли людина спливає кров'ю, а під руками немає турнікету? В нагоді стане звичайна тканина, закручена в джгут.
Крутите ви до тих пір, поки не зупинилася кровотеча. Не три-чотири рази, як деякі кажуть, да? Ви крутите і наблюдаєте, ага, кровотеча зупинилася, все, ви зупинилися. Далі ви будете фіксувати трішки, трішки і зав'язувати.
Такі навчання від сертифікованих інструкторів обласної організації Товариства Червоного Хреста уже пройшли тисячі мешканців області. Волонтерський штаб «Українська команда Хмельниччини» організовує їх для цивільного населення два-три рази на місяць.
У нас немає такого місяця, щоб у нас там п'ятдесят-шістдесят людей не відвідали дані тренінги. Люди от елементарно по закінченню кожного тренінгу відчувають себе конкретно сильнішими. Ну а мета яка? Так як і лозунг нашої команди, якби там треба ставати сильнішим, і тому що ми будемо всі впевненіші, якщо навколо нас будуть люди, які будуть знати, що робити в тій чи іншій ситуації зі мною, з моєю родиною, з нашими друзями, якщо це може статися будь-де, навіть на побутовому рівні.
З жовтня дві тисячі двадцять другого тренінги з домедичної допомоги пройшли понад триста людей з Хмельницького і Теофіполя. Хмельничанка Олена – вчителька. Каже, нові знання і навички потрібні їй у роботі з дітьми.
Надію, що мені не потрібно буде використовувати. Дійсно, ми їздимо на екскурсії, повинно бути озброєне.
Ми живемо зараз такі часи, що першу медичну допомогу повинні знати всі абсолютно. Е, Плюс за цей короткий час, там за три години ми отримали досить таку корисну інформацію, е, якісно її отримали і зрозуміло. Тобто і на прак- на практиці ми також зрозуміли, як це відбувається. Е, Планую ще пройти шестигодинний курс в них.
Всім учасникам майстер-класу вручили свідоцтва. Наступний відбудеться двадцять дев'ятого серпня. Записатися у школу першої допомоги можна на фейсбук-сторінці громадської організації «Бо сильні разом». Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.